Після того, як ми провели реставрацію, тобто ми зняли цю жахливу панельне синє фарбування. Після того, як все підчистили, помили, забрали якийсь такий бруд з перил, там їх перешкурили, відреставрували плитки там, де її не вистачало, він зовсім по-іншому заграв. Тобто цей під'їзд дійсно, ця сходова клітина є твором мистецтва. Арт-центр «Я Галерея», пентхаус починається далеко не з дверей, а він починається з входу в сам будинок. Але давайте проходимо, напевно, всередину. Ось ця літерка «Я», яку зробив Володимир Семків, скульптор наш львівський, вона говорить про те, що це пентхаус «Я Галерея». Ну, по-перше, ми з вами знаходимося в квартирі на четвертому поверсі. Це остання квартира в цьому будинку, вона має номер 13. Ось, наприклад, ми заходимо у ванну, санвузол. Да, дійсно, вона багато чого бачила, напевно, в ній солили капусту, судячи по відсутності емалі, але вона стоїть гордо на своїх чотирьох ногах і далі вже радує відвідувачів тим, що вони можуть прийти і побачити автентику. Цікавим взагалі моментом такого конструктиву цього будинку є світловий ліхтар, який є між ванною, коридором і туалетом. Тобто це є світловий колодязь, який в тому числі працює як витяжка і працює як додаткове світло. Перша виставка називається «Ver Sacrum» – «Весна священна». Вона присвячена не зовсім архітектурі, вона присвячена і архітекторам в тому числі, але у Відні на межі 19-20 століття всього 5 років виходив журнал «Ver Sacrum», де працювали одні з найкращих архітекторів, художників, дизайнерів, літераторів, поетів. І, власне, ми показуємо невелику колекцію графіки з цього журналу, а все це об'єднуємо темою весни, алегорію весни. Тобто ми в першій кімнаті, це така вітальня з дуже гарним панорамним склом. І, власне, тут ми починаємо нашу виставку. І коли ми говоримо про експонати, то ми їх не просто там вішаємо на стіну, ми створюємо такі певні композиції, куди додаємо ще предмети антуражу. А фасад виходить на північ. Це дуже добре для мистецтва, тому що немає прямого сонця, яке випалює, наприклад, акварелі чи графічні роботи. Але для того, щоб сюди потрапляло сонечко, з сторони сходу і заходу є два маленьких таких ілюмінатори віконечка, які дають промінь зранку і ввечері.
Друга зала розказує нам про природу, про рослини. Йозеф Хофман, австрійський дизайнер, архітектор, художник, графік. Він був одним з засновників Вінницького сецесіону і журналу Ver Sacrum. Він розробив цей комплект меблів для кабаре «Летюча миша» або «Кажан» у Відні. В третій кімнаті у нас чоловіки і жінки. Масштабна скульптура Сергія Радька з Черкащини, і це керамічна робота, показує свою мощ і силу, поруч з оригінальним кріслом. Саме це Відень, початок ХХ століття. Чим воно цікаво особливо? Тому що воно зберіглося в оригінальній обивці. І так само робота Олексія Кондакова «Продавщиця квітів», київського художника. Що він робить? Він бере, фотографує нашу реальність і вставляє щось з мистецтва минулого. Це камінна кімната, де відбувається так само якесь продовження експозиції, або є своя експозиція. Це чудовий камін або дзеркало. Дзеркало фірми Тонет, камін, який складений з пічки, яка була в цій квартирі. Ось, власне, тут, звісно, в такий теплий час ніхто камін палити не буде, але я думаю, що в зимовий час це буде надзвичайно атмосферна кімната, де люди будуть собі сидіти, читати книжки, дивитися мистецтво. Важливо сказати, що ця програма буде, звісно, відрізнятися від програми, яка є в галереї на вулиці Руставелі. І ми, в принципі, існуємо вже в такому певному маршруті. Практично кожен, хто йде в галерею на Руставелі, відвідує скульптурний кабінет, далі піднімається в пентхаус. Чому це зроблено так? Тому що це близько, тому що це різні теми, тому що це однаково якісно.